Вітанечка всім. Ну, як бачите, знову дорога, значить, відповідно, я вже в рейсі. Сьогодні я прочитав, як на мене, класне запитання, людина задала мені, як так, <laughs> що я, їздячи на USA, в принципі, часто буваю вдома частенько, тому що тут в USA люди, ну, неділями в рейсах сидять. Відповідаю вам на це запитання. Розумієте? Кожен вибирає собі то, що йому там хочеться, і як він собі це бачить, і, ну, тобто їхня справа. Як вони, ну, їм так подобається, вони там по дві, по три неділі сидять в рейсах, ну то які, <laughs> як сказати, я вибрав собі такий графік, що я роблю trip, ну, тобто там в мене виходить, точніше, два trip и, і я повертаюся додому завжди. То в мене така практика цілеспрямовано, вона в нас практикується, в нас більшість так всі їздять. Ну, власне, що я можу сказати там за компанії, які я знаю, то в більшості випадків люди так їздять. Тобто нічого немає такого страшного. Можна сидіти в рейсах, але ви знаєте, я вам скажу одне. Шановні, ніхто не відміняв, власне, цих всіх ресетів, тобто, ну, треба зупинятися, робити ті паузи, то все. Ви на тому тільки, ну, можна загубити. Я би не сказав, що ви сильно там заробите. Як, скажем, я пробував і так, і сяк, і я поняв, що найкращий варіант, ну, це опять же ж для мене, можливо, він для когось не є найкращий, що я там 6 днів в трасі і потім 2 дні я відпочиваю вдома. Для мене це саме оптимальний варіант. Я не напрягаюся сильно, повірте. Тобто в мене все дуже-дуже так іде розміряно, без всяких там якихось певних таких стресів чи ще чогось. В принципі, от все, що я можу сказати. Тому нічого дивного немає, що я кожної неділі, ну, повертаюся, в кінці неділі я повертаюся додому. Ну, це, можливо, не завжди виходить, що є кінець неділі. <laughs> Це може бути і середина неділі, але тим не менше я все одно повертаюся додому. Тобто в мене шлях дуже простий. Я сюди спускаюся до Нью-Джерсі, під Нью-Йорком або за Нью-Йорком я можу розвантажуватися, потім я переїжджаю, опять же ж, може бути Нью-Джерсі або Пенсильванія, це якраз там в околицях В Філадельфії. Я завантажуюся, з тим вантажом я їду в Торонто переважно, в більшості випадків. В Торонто, не в Торонто, а верніше в Онтаріо, це Місісага, або Кембридж, або, ну, Місісага, Кембридж, скоріше, в більшості так будемо говорити. Там я або завантажую прицеп, або в мене вже там є завантажений прицеп. Два варіанти. Або по прямий на Нью-Брансвік, на Монктон, або на Амхерст, Нова Скошія, або в Квебек. Тим паче, я куди би не їхав, в Квебек я маю на увазі як провінцію, не в Квебек-Сіті, а власне в Монреаль в Квебеці. Я їду туди, там успішно так само або перецепляюся, або дозавантажуюся, ну, це по-різному буває, і, в принципі, повертаюся. Міг би скорше повертатися, але фірма тут трохи розтягує той рейс. Я, в принципі, його можу за 4 дня зробити, якщо бути до кінця чесними. Тобто при хорошому розкладі я 4 дня я повертаюся додому. Так в мене виходить 5-6 днів, але це тому, що фірма мені розтягує, тобто я десь там, ну, як от, наприклад, я получаю завантаження, у мене дуже багато часу їхати appointment, і, в принципі, мені спішить за ним. Ну, реально, я нікуди не спішуся. Щоб ви просто розуміли. Тобто я їду на такому розслабоні, що ви собі не представляєте. Я просто можу там, от сьогодні по дорозі можу там зупинятися кожних там 200 метрів, мені все одно, я все одно доїду, і в мене завтра розвантаження і, ну, багато часу. Тобто, в принципі, якщо би по великому рахунку я можу це, тобто нам дають 3 дні на цей доїзд, я його можу зробити за 2 дні. Без проблем. Без проблем, але тут, бачите, виходить загрузка прицепа, завантаження прицепа, перепрошую, завантаження виходить в таким, знаєте, як вам сказати, якщо він є завантажений, це окей, а якщо він не завантажений, ти мусиш сам його завантажувати, відповідно. Ну, я не знаю, ви знаєте, їхати, в принципі, додому, потім повертатися після цього теж мені не дуже хочеться, тому що це, опять же ж, там, ну, тобто, поїхати там тих пару годин вдома поспати немає сенсу, я вже в машині лишаюся. І, в принципі, виходить вот така ситуація. Так, є тут народ, який, скажімо, конкретно так любить зависати в рейсах, які практично взагалі не з'їжджають. В USA я теж дивився, що це досить тут популярна така штука. Але я думаю, що це пов'язано просто з бабками, з грошима, з заробітком грошей, напевно. Я так думаю, тут по-інакшому ніяк я не скажу, що там відбувається. Так, впереді, як завжди, прийобка.
Це, я думаю, що це просто пов'язано з зароблянням грошей. Але я теж бачив, що люди теж там, ну, там неділю їздять теж, але чи наскільки це там так актуально, без поняття. Без поняття. Реально, я, чесно кажучи, я тільки за себе можу говорити, тому що я знаю, як я їжджу, я знаю, як тут плюс-мінус там в компанії їздять. Ну, я ще раз говорю, народ, від того, що ви будете жити в кабіні, ви, ну, не сильно тут виграєте, розумієте? Я об'ясню чому. Є компанії, які ну, збирають там все підряд забирають. Це є одна ситуація. А є компанії, наприклад, як в моїй компанії, в них є свої фірми, куди вони роблять доставки. Все, крапка. Вони інакше нічого не беруть. Тобто тут все, знаєте, як іде по рельсам. Тобто я тут їжджу по рельсах, як, ну, так можна сказати. Тобто немає ніяких в мене там таких від яких-то відгалужень, вони бувають, але дуже рідко. В принципі, скоріше це виключення, чим би цей. І все, і я їду, я роблю одну ту саму роботу. І так багато компаній, великих компаній, вони так і працюють. Якщо ви підете працювати на Мідланд, ви так само будете, в який ви дивізіон попадете там, чи будете їздити там в парі з кимось десь, чи ще, чи сам будете їздити, ви будете робити одні плюс-мінус ті самі рейси, тобто туди їхати розвантажуватися, там завантажити. Тому заробити більше, як то сказати, ну можна там чуть-чуть більше, ну це повірте, це не є така різниця, щоб, ну, як то правильно, приносити на алтар свою там оцю, знаєте, вільний час, ото життя в кабіні. По-перше, я не хочу в кабіні готувати. Я вже на повному серйозі. Я в Європі наготувався так в кабіні по повній програмі. Розумієте? Я собі з дому беру, в мене на 6 днів я собі беру готову їду. Ну, тобто ви зрозумієте правильно, наскільки це... У мене все в контейнерках, в холодильнику стоїть, я собі дістав, все підігрів, поїв собі. Перше, друге, як то кажуть, компот. Все як книжка пише, кулінарія. Возити з собою, там, готувати. Ну, повірте, я бажання не бачу. По-друге, пересікання кордонів так само. Ну, в USA тут там вони кордони не пересікають, їм там дуже напрягатися не треба, то вони там, в принципі, можуть там з собою там возити там якусь картоплю, ще щось, ще щось. Тут це все заборонено, пересікання кордону, тут овочі, фрукти, вони є під забороною. Тобто це не є так просто, що я можу собі тут нагрузити там з дому якихось там продуктів таких і завалити на кордон, і мені, якщо переконтролі, мені, само собою, мені скажуть або повикидати, або ще щось. Тому, ну, це все треба враховувати. А приготовлена їжа, ніхто до них претензій не має, розумієте?
Ну, так воно виходить, тому не хочу. На тракстопах я не харчуюся, зразу вам говорю. Мене взагалі та їда, ну, не приваблює ні каплі. Не хочу я ні хот-догів тих трактоповських, нічого, розумієте? То я там взагалі ніколи нічого, навіть каву не купляю, тобто каву я все беру з дому. Якщо би я хотів, був би таким великим кавоманом, я би сюди притягнув би собі, поставив би каву, невелику кавоварнику, яка прям на такі капсули, що зарядив, зранку каву вона зробив, попив, тобто, ну, взагалі проблем нема. Тобто я не бачу з тим ніякої проблеми, тут вантажівка дозволяє в цьому плані, щоб можна, так знаєте, досить комфортно, я ще раз говорю, комфортно проводити 5 днів в рейсі. Я принципіально з вантажівки не роблю собі дім, розумієте? Принципіально. Тому що, коли ти переходиш в розряд вантажівка — це твій дім, в принципі, воно закінчиться все дуже плачевно. А я все-таки, в мене є дім, я маю куди вертатися, вантажівка — це тільки робота, це там ліжко, кермо і все, і до побачення. І приїхав, поставив, пішов вдома нормальне ліжко спати, дивитися телевізори. <clears throat> Тому я собі сюди нічого не притягую, немає в мене ні потреби, ні бажання. Але я знаю, що народ їздить так. Знаю. І в нас тут, ну, це їхнє право, їм подобається, раді Бога. Я в Європі теж знав багатьох, які там їздили взагалі, сиділи там по півроку, не виїжджаючи з кабіни. Я не бачив в тому ніякого сенсу, тому що, ну, що життя одне, а прожити його, слухайте, в одній кабіні, це якось теж, знаєте. А взагалі вам скажу, якщо бути так само вже до кінця таким, знаєте, людиною з вами щирою, не обманюючи, знаєте, не робити, якби не обожнювати там, що ця <laughs> обоготворяти цю професію, що от все так класно. Ні, повірте, тобто, тут хватає теж дуже багато мінусів в тій професії, і якщо ви хочете, ну, зв'язати своє життя з тою професією, ну, я от, наприклад, я розумію, що раніше чи пізніше мені прийдеться, я би хотів з неї, типу, злізти, тобто з машини. Я вам на повному серйозі скажу, в мене є таке бажання, тому що вона забирає багато здоров'я, вона забирає багато мого особистого часу, я сам собою, я деколи вже починаю, знаєте, тут, ну, є багато таких мінусів, які в тій професії, власне, висловлюють, так, знаєте, як би вам сказати правильно, вони вилазять наверх просто з роками. Тобто, ну, ми про здоров'я, само собою, це, ну, якби однозначно, але крім здоров'я, це є психологічний стан, і це немало важливо, тому що ви вчитеся жити сам собою, ви, в принципі, самі собі, ну, ви сутками собі просто предоставлені, і ви Живете сам собою. Тобто, і це треба, ну, це дуже тяжко, це дуже швидко, знаєте, можна перейти в такий режим за роки життя, і, в принципі, тобі більше ніхто і не потрібен буде, крім тебе самого і тої будки з колесами, <laughs> як то можна сказати, хай буде так. Крім вантажівки, ви будете тільки, ну, тільки в ній жити, тобто, ви будете так, ну, і це, як, ну, не знаю, як вам правильно сказати, це таке, знаєте, життя, заробити гроші так, але, в принципі, завжди мати розуміння, що треба якось кудись перебиратися, тобто, це важливо, то я точно вам скажу, тобто, тут можна попрацювати там купу років, тобто, я ще раз говорю, це я говорю вам не як людина, яка там попрацювала там рік, два, три, розумієте, це вже, я вже попрацював на вантажівці досить багато часу, і це вже такий великий кавал років, розумієте, тому тут до того часу, як я працюю, тут ще, ну, з десяток років ви можете спокійно на вантажівці їхати, вам ще то все не загрожує, тобто не переживайте. А далі, в дальнішому, так, однозначно треба завжди щось собі, ну, мати на увазі. Ну, є, само собою, є люди, які життя не уявляють без своєї роботи, але я не з тих. Я б не сказав, що я прям там за то я ще, ну, не став ніяким там овнером, ще кимось. По простій причині, тому що, в принципі, я ніколи не стремився, власне, щоб це був мій якийсь там бізнес, власне, вантажівка. Ну, я не знаю, якось так я, ну, от воно так. І тому я і в рейсах не сиджу неділями, а вертаюся додому. І взагалі, ну, тобто я завжди казав, я собі можу поїздити, мені якщо піднадоїсть, я перейду на якусь локальну роботу, може десь ближче, може просто на Канаду перейду їздити. Тобто, ну, завжди є варіанти якісь, щоб щось робити. Не обов'язково їздити на USA. Я на USA поїздив, я подивився, прекрасна країна, все класно, але мені і вдома, знаєш, а знаєте, як в тому мультику, нас і здесь неплохо кормять. Тому, не знаю. Я от сьогодні там теж, я приходив сьогодні на кордоні був. Поліція понеслася. Я на кордоні сьогодні був, і там, знаєте, кожного півроку треба поновлювати. Ну, вам паспорт ставлять таку штучку. Клас, супер. Вам ставлять штучку таку, яка є, як це правильно сказати, щоб вам не ставили багато цих. О, мені вже нову роботу скинули. Цей. Про що я говорив? Про що я говорив?
Боже мій, з тими смс-ками мені повністю з голови вилетіло, про що я говорив. Я то на одну звернув увагу, то на другу звернув увагу і все. Я вже, в принципі, забув, <laughs> що я вам розказував. <laughs> Клас, молодець. Ой, давайте подивимося, що ти мені за роботу скинули. Що мені там за роботу скинули? Так, 35 градусів. А ну, що це може бути? Load tomorrow. Ну, понятно, що tomorrow в мене load, це я і сам знаю. А що там такого цікавого? Ой, скільки тут розписано. Куди я везу? Міссісагу. Ну, я вам зразу скажу, коли я бачу Роберта цього, я везу соєве молоко. У мене на першу годину завантаження. В принципі, супер. Отак. От бачите, мені приходить trip plan. Мені на електронну почту скидають. В принципі, нічого складного нема. Дивишся, читаєш. Я ще раз говорю, оце я до того і вертаюся. Всі одинакові рейси, одинакові компанії, практично все повторюється. Тому тут тяжко в мене, от, власне, на моїй компанії сидіти. Я би міг там поїхати, знаєте, працювати, там, якби підпрацьовувати чи допрацьовувати, як то правильно сказати. Але я раз попробував, то в мене, в принципі, по грошах вийшло то саме, і, в принципі, я не бачу сенсу далі так робити. Так, яка тут, дивіться, що тут у нас таке робиться? А що тут у нас таке? Що тут у нас таке? Так. Looking for a better job. Знак питання. Talk to this drive. А, вот, я ж про цю границю розказував. Я згадав. Бачите, треба було трохи сконцентрувати думки і все. Так от, там же ж вам вклеють таку бумажечку, яка дає право вам їздити, тобто, щоб вам кожен раз по перетині кордону вам не бухкали штемпи. Ну і відповідно, щоб паспорт не зношувався швидше, ніж треба. Тому що в мене, наприклад, віза до кінця паспорта, тобто в мене новий паспорт, в мене віза Америка, USA до кінця паспорта. Тобто, розумієте, яка ситуація? От я вам можу що сказати. Так, зараз, народ, тут що то така двіжуха, така якась нереальна. Чувак пропустив, прикольно. Що то тут таке твориться? А, ну там аварія, все зрозуміло. О, shit.
Так, завжди. Вони там взагалі все поперекривали, все. От вам і робота. І от, я прийшов сьогодні вклеювати ту штуку. Ну і, в принципі, така, знаєте, процедура не самих приємних, тому що, в принципі, там, ну, вони якби йдуть на поступки, знаєте, але, в принципі, там процедура сама по собі, вона трошки повинна бути інакшими. Тобто я не можу завчасно її вклеювати, тобто я би повинен був там її, коли воно в мене закінчується, вона дається на півроку, я би її повинен був вклеїти, в це, як його, ну, типу, мов, коли вона закінчиться, я повинен на виїзді її здати, і потім вже новий раз, коли я їду, получати нову. Ну, так якби, там, скажімо, хороші люди працюють, дай Бог їм здоров'я, вони йдуть на уступки, поступки, перепрошую, опять же ж, і вони це все, ну, скажімо, дають добро, що можна просто там на день, на два скоріше зробити. Ну, я в моєму випадку я зробив на 4 дні скоріше. І все. Ну, тобто я тим, там, скажімо так, знаєте, ну, задоволений, одне якусь там проблему закрив, тим паче, розумієте, як би там не було. Ну, закрив, да й слава Богу. Отак. Але, вертаючись до роботи цієї взагалі, я вам скажу, вчора був, наприклад, Black Ice. Чорний лід так званий. Що це мається на увазі? Це ви коли от асфальт ви дивитеся, от асфальт він такий і є, розумієте? А він сам по собі, він просто, це лід. А саме знаєте, що небезпечно? Що ви не розумієте, коли він починає, ну, розпочинається, розумієте? От ви їдете, ви дивитеся, вроді от такий от дощик моросить, як зараз, бачите? І температура, наприклад, там 0, мінус 1, отак коливається. Ви вроді їдете, вроді би все нормально, проблем ніяких нема. Поки ви їдете по прямій, тільки ви хочете повернути, ви розумієте, що ваша вантажівка просто їде далі прямо, так як їхала. І це є саме таке в цьому небезпечно, я би сказав. Тому, ну, скажімо, <laughs> знаєте, кожен рейс це є так, та є ризики, раді Бога. Що я буду вам розказувати? Все це є ризики. Все це є ризики і нікуди не дінешся. На жаль, на жаль. Та, як і не поняв, що тут сталося, так я і до кінця і не зрозумів. Що тут було? От такі справи, в принципі. То завжди, а от коли виїзд на цей от Хайвей оцей їхній. Тут з тої сторони машини виходить завжди корок такий. Ну, зараз його нема, само собою, але в принципі є. Ну зараз все, то вже така година починається, що вже все, ховайся. Ховайся, хто може, то зараз я буду плентатися. Ну, але нічого, прорвемося. Ну, тому така справа. В принципі, отак. На рахунок того всього. Добренько, народ, до зустрічі. Буду я закінчувати, в принципі, робота. Будемо дивитися за дорогою, а то дорога досить тяжка. Дощик падає, радості мало. Ну все, до нових зустрічей. Бережіть себе.